Хей, друзі, з вами Hnipy. Продовжуємо грати в гру під назвою Visage. Побажаю вам приємного перегляду. Давайте продовжувати. В минулій серії ми почали главу під назвою Люсі. І давайте щось шукати. Якісь підсказки, якісь ключові предмети. Бо я поки що взагалі не знаю, що нам очікувати та що нам робити. Ми подивились вроді як всі касети. Знайшли якісь ключові предмети, схожі на скло або на якісь уламки. Я точно не знаю. Щось таке. І там нам ще потрібно знайти більше, можливо, ще 4 штучки. Десь так. Що у нас за предмети є? Є малюнок, дивись. Дослідити. Знаєш, що я думаю? Що якщо ми почали главу Люсі і, можливо, це маленька дівчинка, бо глава починалась в дитячій кімнаті, ходімо обшукаємо дитячу кімнату. Можливо, щось там. Якось темно тут, тобі не здається? Я щось не розумію чого. О. А, все. Супер. Пофіксили. Так, я б тут поставив свічку, давай, напевно, так і зробимо. Якось так. Чого воно не підпалюється? О. І ходімо дивитись, що тут. Збереження. Мені вже це не подобається. Якщо збереження проходить. Не працює належним чином, нам треба знайти лампочку. Обов'язково. А ні, працює. О. Окей. Взаємодіяти? Чим взаємодіяти? А, постер? Ні. А чого тут пишеться взаємодіяти, дивись? Давай приберемо. Дивно. Щось сюди треба приліпити, я так розумію. Бо нічого ми не можемо заюзати. Нічого не юзається. Окей, ходімо ще дивитись. Можливо, якось давай краще дослідимо тут це діло. Good night. Більше нічого.
Ой. Тук-тук. Так, почекай, а світло? О. Давай зачинимо. І візьмемо. А. Угу, недобре. Давай ще. Може, досить? Чи ще давай разочок? Давай ще разок. <laughs> Все, тепер точно досить. Ну, давай ще раз. Все, бо я ще зараз дограюсь. А звідки він стукає там? Давай подивимось. Куди виходить? Сюди. Радіо. Якась іграшка, дивись, з відбитком руки. І малюнок. Поки це нам нічого такого не дає. Але там щось іде. Там щось іде. Коли світло мигає, значить хтось іде. Або хтось там знаходиться. Чого? Чого тут лампочка перегоріла, чи що? І тут? Тут працює, але ця вроді як перегоріла. Я не розумію, чого ця не вмикається. Повинна? Ну окей, давай вимкнемо. Це не я, якщо що. Це нижній етаж, там де цей. І там дивись око є. І он хтось стоїть. Ну окей, я зрозумів. Нас з тобою посилають на перший етаж. На перший поверх. Ну ходімо тоді. Що тягнути? Тут вроді нічого немає. Ходімо.
Ой. Це вона. Тут, дивись, якесь око було намальоване. Але його щось тут немає. І що, нам треба туди йти? Тут нічого. О, чорт. Я то розумію, навіщо нам цей фотоапарат. Дивись, шлях показується до неї. Ну, вона стоїть, я не знаю. Ага, почалося. Так розумію, вона почне нас переслідувати. Чи що? Чи вона хоче щось дати? Дивись, вона щось кинула. Іди геть, дякую. Я візьму, але трішки відійди. Все вроді як пропало. Що вона нам скинула? Для чого нам цей шприц? Але це якийсь ключовий предмет, бачиш? Давай знову фіксимо світло. Ще вроді цю можна увімкнути. І це вимкнемо. Але дивись. Що тут намальовано? Дивись, вихід в ту сторону. І у нас тут якийсь шлях ведеться. Дивись, давай сходимо по ньому. Мені здається, це те, що нам і потрібно робити. А треба бути на фокусі, бо якщо буде якийсь скрімер в моменті. Я б хотів ще знайти якусь запальничку другу. Ключ від підвалу. У нас вроді як є. Це не він? Він. Супер. І вийшли ми тут. Окей. Тоді зараз будемо... Там щось було? Ні, мені здалося. Ось, дивись, шлях є. Я б хотів знайти ще одну запальничку. Так що давайте на фокусі видивлятися, можливо, десь тут лежить. Але тут темно тепер. За те, що лампочка перегоріла. О, увімкнулось тепер.
Куди воно веде? На другий поверх. Ага. Пам'ятаєш, бабка за нами бігала, коли світло так моргало? Бігала бабка. Давай почекаємо, не будемо ризикувати. Ні, дивись, веде в кабінет. Так, вимкнись, будь ласка. Воно не перестає. Що, підемо так? Дивись, який блік. <laughs> Я ж налякався, я думав, там хтось здоровий дивиться. Як око якесь. Але вроді як треба йти. Нічого не поробиш. Але мені здається, це зараз ми просто помремо. Давай засейвлюсь. Зберегти гру. Ось так. На випадок. Ні, вроді все нормально. Що там? Що тут? Ух ти що. Але малюночки. Диви, ще є запальничка, супер. Давай берем. І можливо є цей? Чи я не вимкну світло? Воно тут не працює. І свічки у нас немає. Можливо, десь таблетки лежать. Ні, тут немає ніде. Давай подумаємо, що це за малюнок. Бачиш, це якийсь ключовий момент. Тут дівчинка і якийсь монстр. В лісі, я так розумію. Ну, знаєш, така типова історія. Чого воно все тут червоне? Ти глянь. Якась це тут. Що це? Тут монстр намальований. Я не можу, не встигаю. І хмаринка якась. Така типова американська, <laughs> знаєш, історія, там, де дівчинка в великому домі бачить якогось привида в своїй кімнаті. Ух ти. Ух, нарешті ми вийшли з цього дому, я тобі скажу. І навіть зразу двері пропали. Guilt. Вроді як це переводиться як провина. Або винний. Дивись, всюди іграшки розкидані. Давай приберемо тоді поки що запальничку, вона нам тут не потрібна.
Всюди іграшки лежать. Але дуже гарна локація. Приємно вийти нарешті з того дому. Навіть в такий похмурий ліс. Я люблю дощ. Я тобі скажу, для мене це не якась проблема, якщо йде дощ, там похмурий день, навпаки. Для мене це якось вайбово. Диви, яка здорова панда. Притаїлася там. І ведмідь здоровий. Як атмосферно тут. Начебто в Green Hell граю. <laughs> І хатинка на дереві. Окей, давай туди заліземо, глянемо, що там є. Я Люсі. Привіт, Люсі. Я хочу бути твоїм другом, Люсі. Ох. Бачиш, з нею заговорив телевізор, потім радіо. Вся техніка з нею розмовляла, і потім воно і вилізло з техніки. І вона стала якоюсь злою. І цей монстр заточив її, або, скоріше за все, її душу. Можливо, ця локація була у нас в дворі, знаєш, на задворках якихось. Заточив її в цьому будиночку, як папугу. І ось вона каже, що це її друг зробив це. Око якесь намальоване ще. І радіо. Лівчики якісь, іграшки і скринька, що саме головне. У нас вроді нічим її відімкнути взагалі. Ще дивись око. Можливо, щось ззаду є. О! Ключик. Більше нічого немає. Окей, давай тоді відкриваємо це все діло. Ух. Погане діло, Люсі.
Ух. Послухай мене, Люсі, я з тобою. Люсі, залишся зі мною. Він лихий, Люсі. Він має зникнути. Люсі, лише ти та я. Нікому не кажи. Я бажаю допомогти тобі. Люсі, це не те, що здається. Люсі, твої батьки не спроможні зрозуміти. Тільки ти можеш зрозуміти. Люсі, ти маєш позбутися його. Люсі, зроби це. Зроби це. Люсі, ти маєш позбутися нього. Що нам робити? Він повторює. Що нам потрібно робити? Чи щось буде? І знову ми вдома. Щось не дуже я радий. Мені здається, там навіть краще було. О, ні. Тільки не кажіть мені. Серйозно? О, ні. І що нам робити тепер? Немає. Витягли. Оце буде моторошно. Я думаю, що нам потрібно йти на другий поверх. Скоріше за все. Так що... Або шукати щось, що було намальоване. Але у нас залишились свічки. Що вони теж. А, десь по слідам треба йти. Ходімо. Я там так перелякався в моменті, коли там дошки почали закриватися. Я спочатку подумав, що то не дошки, а то якісь кіхті здорові. О, дивись. Одна лампа. А хоча вона мигає, почекай, нам не треба до неї підходити.
Люсі грається. Нам не можна туди. Ось тут щось є? Що ж нам робити тепер? Запальничка майже порожня, я розумію, що... Ох, що це було? А, це тінь від цього. О. Можливо, ми так зайдемо, дивись. Так. Ось двері якісь є намальовані. А за ними щось. Давай, розривай. Вперед. Так, давай візьмемо запальничку. Я її чую. Вона може бути під любим з цих простирадл. Треба якось, дивись, вгадати, де вона, і не підійти до неї. Таке вже щось було схоже, вроді як. Але я поки що взагалі не розумію, де вона. Прям так. Прям так буде бігати? І що нам робити з цим? Треба якось її відагрити? Чи пробігти просто? Давай виходимо. Ключ від кімнати. Ось тут немає. Але де ключ може бути? Я в теорії не знаю. Треба її не втрачати з виду. Де вона є? Ось вона прям тут.
Куди йти? Нічого не бачу. Ой-ой-ой. Запальничка дуже рятує. Я хоча б розумію, куди треба йти. Можливо, в якійсь із кліток. Що таке? Вона за нами біжить? Знов? Так. Ось він, дивіться, нарешті. Нарешті його знайшов. Я вам скажу, я тут бігаю вже дуже довго, може хвилин 15. Але нарешті. Ось вона бігає. Давай її розкайтимо і нарешті відкриємо цю двері. Фух, скільки я тут бігав, шукав цей ключ. Так, давай, Люсі, йди кудись. Ми вже знайшли все, що нам треба. Так, давай, відмикай. І поїхали звідси. Але жах. Я думав, це вже все, але ні. Не треба. Будь ласка, не треба. Давай. Це максимальна швидкість. Давай, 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 виходь. І зачиняй, зачиняй, зачиняй. Що тут робити? Заблоковано. І назад не можна. Фотоапарат не працює у нас. Пропала. Ой-ой. Ага, вона з'їла. Ну і їсть його. Все, нарешті, ходімо звідси. І знову це не кінець. Іграшки, дивись, якісь. Прям вбиті в стіну. Ага, працює. Дивись, тут всюди якась жижа чорна. І мініатюрна шафа з цими пташками.
Дивись, намальований фотоапарат, треба на нього його сфотографувати треба. Ходімо, окей, зрозуміло. І скоріше за все, тепер він за нами буде бігати. Як це крипово. Навіть підлоги немає. Тільки шафа. Готуйтесь, друзі, зараз буде якийсь скример страшний. Готуйтесь. О, він же там. Boss fight? Вперед? Як це грубо. Взяла і викинула нас. І зараз почнеться пекло. Але що з ванною кімнатою нашою? О! Частина манекену? Нам, виходить, треба зібрати весь манекен? Але який манекен? Окей. Я думаю, на цьому моменті будемо поки що закінчувати. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця серія. А якщо сподобалося, то підписуйтесь на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте подобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!